Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам ось такий витвір мистецтва, чудо інженерної думки, мінітрактор horst L двісті сорок чотири X U. Ну, якщо серйозно, то досить таки цікавий трактор, і в чомусь навіть поки оригінальний, який, до речі, вартий уваги. По ходу відео ви і самі зрозумієте чому, тому раджу дивитись і не перемотувати. І, до речі, по ціні. На сьогоднішній день такий тракторець коштує шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. І якщо вам ще стало нецікаво, то дивимось далі та будемо розбиратися, за що саме тут хочуть такі гроші. Добре, розпочнемо традиційно з коліс. Розмір задньої резини одинадцять і два на двадцять чотири. Диск, як бачите, розборний, задні грузи в комплекті, колія регулюється від метра десяти до метра п'ятдесяти, а передня колія має два положення – метр двадцять або метр сорок, так як диск тут, як бачите, не розборний, розмір резини тут сім і п'ять на шістнадцять. В принципі, все начебто стандартно для звичайної двадцять четвірки на широких колесах. Також звертаю вашу увагу, що спереду стоїть повний комплект грузів. І як для бюджетної двадцять четвірки, а саме так позиціонуються трактори Horst, то досить і досить непогано все це виглядає. Ну, такий дизайн капота, в принципі, пристойний, я б сказав би. І зверніть увагу, немає цих дешевеньких замків на капоті. Ну і подивіться, який тут поставили передній міст. Я не знаю навіть, на якому тракторі я щось подібне бачив. Так, бортові залишились ті самі. Міст редукторний, все нормально, все чудово, все стандартно. Не бачу, правда, щось зливної пробки на бортових редукторах. Ну, добре, не будемо зараз чіплятися до всяких дрібниць. Але подивіться, який мостяра, ну блін. А ну напишіть в коментарях, <laughs> не перегнули виробники, чи що вони там курили, я не знаю. Ну, ось таке маємо. І дивіться, скільки місця вільного з правої сторони. Це, звичайно, розчаровує. Ну, я вам потім покажу, де паливний бак. Ну, по поліку одразу рівна підлога, підвісні педалі. Ну, навіть, я б сказав би, непогано все виглядає, резиночки на педальках. Я вам скажу, в цілому, по таким дрібничкам, трактор загальне враження, ну, таке має. Доволі таки неоднозначне, але цікаво, дуже цікаво. Панелька приладів ось так виглядає, в принципі, така електронна, сучасна, нормальна. Є на ній все, що потрібно для нормального контролю з роботи трактора. Тут ось маємо глушилку двигуна, тобто на ключі тут немає. Різнокольорові кнопки, теж дуже, в принципі, зручно. Тут є інструкція по техніці безпеки, тобто можна присісти, почитати. Але загалом місце оператора виглядає прикольно. Ось таке сидіння з високою спинкою. Єдине, що не подобається, що не дуже великий тут хід. Ну і рычажки розташовані досить таки цікаво. Є ось рычажок вімкнення переднього моста ось таким чином реалізований, не так, як звикли, що він йде просто через підлогу. Тут у нас стояночний тормоз і ще є рычажок перемикання швидкостей ВОМ. І тут, бачите, написано п'ятсот сорок та сімсот двадцять, дві швидкості.
Добре, рухаємось тепер на праву сторону. Тут е, встановлена цікава ця пластикова вже накладочка, є підстаканничок, органайзер. І, бачите, керування гідравлікою виведено ось, значить, на такі рычажки. Це зручно? Зручно. Мені це подобається. Можливо, не зовсім практично на тракторі без кабіни, ну але ж в дощ ми, в принципі, не працюємо. Да? По ка пе пе, як бачимо, чотири передачі вперед, одна передача назад, плюс два діапазони. Отже, маємо вісім передач вперед та дві передачі назад. Тут рычажки блокування задніх коліс і вімкнення, вимкнення валу відбору потужності. Ну, як бачите, все, що потрібно для керування трактором, тут є. Ручний газ ось традиційно вже на всіх китайцях виводять на цю сторону. Ось такий замочок запалення. Ну і не менш цікаво, тут зроблено, хоч реалізовано ось така каністрика для водички і бутилочка для мила. Я вам так скажу, задумка дійсно цікава. Реалізація, ну, така собі, спорна. Хоча я б сказав би, що, ну, річ все-таки потрібна. Ну, передній міст мені дійсно не дає спокою. Подивіться, що з цього ракурсу, як він виглядає. І, ну, <laughs> слів просто немає, коротше. І саме цікаве, що тут весь трактор такий. Ну, зараз, зараз, зараз все побачите. Дивіться, трубка гідравліки йде, йде рівно, хоп, з'єднання, криво, <laughs> і далі пішло. Ну, я не знаю, чому так, ну, якось так воно скручене. Ну, а загалом, дивіться, виглядає, в принципі, по низу трактора, ну, нормально, скомпоновано, все скручено, нічого не звисає. Не подумайте, я не хейчу трактор, тобто, ну, я по-доброму, мені цей трактор дійсно сьогодні зробив гарний настрій. Зазвичай я стараюсь залишити щось цікаве там на другу половину відео. Тут з якої сторони не підійде до трактора, <laughs> він весь цікавий просто. Добре, рухаємось далі. Тут ось бачите рамка для номера, вона з підсвіткою, за нею примотаний ящичок з зіпом. І тут ось встановлений ось такий чемоданчик для інструментів. Ну, реально, солідно навіть виглядає. Розподільник трьохсекційний. Одна секція тільки з плаваючим положенням, тобто на саму навіску. І дивіться, як рознесені гідровихода, теж виглядає, ну, досить таки кумедно. Я не знаю, навіщо це зробили, ну, але ж зробили. Щось в голові було в них, у цих інженерів. Добре, керується повністю на тросах. Також, бачите, тут встановлений додатковий злив в гідравлічну ванну. Можливо, ви підключатимете гідравлічні двигуни сюди, то він вам, звичайно ж, знадобиться. Да. Ну, а по самій навісці бачимо два виносних гідравлічних циліндра. Тут питань нема ніяких, зроблено наче нормально, правильно. По товщині металу теж тут особо питань ніяких немає. Звичайні яблучка, як бачимо. Ну, в принципі, Стандарт. Вантажопідйомність тут буде законні сімсот п'ятдесят кілограм. Ну і питань по роботі і по налаштуванню, я думаю, ніяких не буде абсолютно. Кріплення розкосів зроблені адекватно, ну але сам міст, <laughs> маркування, дивіться, Т Д сто шістдесят. Я не знаю, навіщо такі ставити огромезні мости. Ну і дивіться, що саме цікаве, мені подобається, що бюджетний трактор, але платформа ця вся встановлена на подушках. Тобто вже в бюджетному тракторі, без реверса навіть, але закладений певний комфорт. А, ну і дивіться, є ось такий причіпний вузол. Він, як бачите, регулюється по висоті. Не скажу, що поганий, ну, але він не дозволяє одночасно працювати з ВОМом. Ну, не знаю, я ж кажу, за ці мости, що перед, що зад, ну да, виглядає потужно. Ну і саме головне, що з мінусів, крім збільшеного об'єму мастила, тобто дорожче Т О, я, в принципі, особих мінусів не бачу. Зато понятно, що ваги в тракторі однозначно побільшало. Ну, якщо ви думаєте, що це все, то зараз ми ще ж заглянемо під капот. Ах, крючки, дивіться, які десь бачили такі. Добре, капот відкривається традиційно спереду, піднімається вверх за допомогою двох газових опорів, і дивіться, що нас тут зустрічає. Це паливний бак ємністю в сорок вісім літрів. Мать би його так, він ще й металевий. Добре, по радіатору тут все стандартно, закритий захисною сіткою, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини, акумулятор дванадцятивольтовий на сто ампер годин. Ну, давайте ще вам покажу по проводці. Звичайно ж, знову ж таки, це бюджетненький тракторець, тобто отак тут все це виглядає. По компоновці саме з правої сторони генератор, заявлено, що він тут, до речі, на сімсот п'ятдесят ват. Ну і традиційно два інша, один йде на задню гідравліку, інший на гідрооб'ємне рульове керування. Що б хотів би ще відмітити? Мені подобається, що тут зараз закривають ці ось боковини спеціальними захисними сітками, щоб сюди в ремені нічого не попало, не влетіло, і це, в принципі, добре. По опаливній системі, як бачимо, звичайна механічна, по фільтрам є фільтр тонкої очистки палива, є масляний фільтр двигуна і є фільтр грубої очистки палива з можливістю злити конденсат з нього. В принципі, подобається мені, як це зроблено. Двигун, а, двигун К М триста вісімдесят п'ять В Т. Звичайний, всіма любимий, стандартний двигун з об'ємом один і п'ять і потужністю двадцять чотири кінських сили. Повітряний фільтр тут звичайний, контактно-масляний з циклоном. Ну, якось так. Основне, наче все розповів. Звичайно ж, якщо брати в цілому, то, як вам сказати, цей трактор мене повеселив. Ну, але якщо брати чисто в технічному плані, так, є недоліки, є й плюси з іншої сторони. Ну, вирішувати все одно вам, за таку ціну шість двісті п'ятдесят, ну, чому б і ні, не знаю. Мені нормально, в принципі, в цілому зайшов концепція і рух в правильну сторону, да, трішечки потрібно доопрацювати всякі дрібниці, але я думаю, ви зрозуміли. Поставте лайк цьому відео, не поліниться. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.